Ще раз привіт. Продовжуємо далі читати другу книгу «Вихід» в перекладі Септуагінти Рафаїла Турконяка. Був же один чоловік із племені Левія, який взяв одну із Левіїх дочок і мав її за жінку. Вона завагітніла й народила хлопчика, і побачила, що він гарний. Вони переховувалися, переховували його три місяці. Оскільки, ну, напевно, те, що він був гарний, то вони його переховували, тому що знали, що е, хлопчики вбивають, і, ну, можливо, за страху, я так думаю, можливо, те, що він був гарний. Хоча, думаю, що для кожної жінки, ну, сім'ї, така що хлопчик гарний. Тому більше, мені здається, напевно, те, що е, єгипетський психіатр сказав вбивати всіх царів, вбивати всіх хлопчиків, от, тому вони е, його і вирішили переховувати. Але знову ж таки, дивіться, знову ж таки, так як я казав, символічне значення чисел, яке ми бачимо, також написано три місяці, знову ж таки, число три. Оскільки вони не могли бути, не могли його більше переховувати, то мати взяла кошик, промазала його асфальтом і смолою, і поклала туди дитину, та й поставила його в очереті біля берега річки. Ось дивіться, також бачимо, що єгипетським країнам вже була розвинена цивілізація глибоко, і вже мали асфальт смолою, тобто да, вже вони і цеглу виробляли так само. Ось ми бачимо, наскільки вони були такі продвинуті, сказати, в своїй культурі, і вже які матеріали могли вони робити. Така цивілізація, кажуть, розвинена була. Так, до речі, так само і Месопотамія в той час, да, от, де вони там переживали в тих територіях. І шумери там були, до речі, жили, так само клинопис, наскільки не пам'ятаю, у них була розвинута, ну, кажуть, перші, перші, де з'явилися клинописи і взагалі от, письмо. А його сестра стежила здалека, аби довідати, що з ним станеться далі. Тим часом фараонова дочка спустилася скупатися в річці, а раби, рабині ходили біля річки. Коли вона побачила в очереті кошик, то послала рабиню і підібрала його. І, відкривши, бачить, що в кошику плаче немовля. І фараонова дочка пожаліла його і сказала, воно ж з єврейських дітей. Тут його сестра сказала фараоновій дочці, хочеш, покличу тобі жінку-годувальницю з євреїв, і будемо годувати тобі дитину. А фараонова дочка відповіла їй, іди, тож, пішовши дівчина, покликала матір дитини. І фараонова дочка сказала їй, дивися мені, дивися за, за цією дитиною і вигодуй її для мене, а я дам тобі винагороду. Тож жінка взяла дитину і годувала її грудьми. І коли хлопчик підріс, то вона привела його до фараонової дочки, і він став їй за сина. Вона ж дала йому ім'я Мойсей, кажучи, я його витягла із води. Знову ж таки, ми бачимо, що е, імена даються е, по тому, звідки цей хлопчик узятий був, тобто, да, от з якимись певними подіями. В даному випадку от, Мойсей переводиться, як я витягла із води, дала йому ім'я. От, тобто в єврейській традиції, так кажу, да, культурі такій от, і Е, імена мають певне своє значення. От. Сталося після багатьох днів, коли Мойсей став дорослим, він вийшов зі своїх братів, ізраїльських синів. Коли ж він спостерігав за їхніми стражданнями, то помітив чоловіка єгиптянина, який бив одного єврея з його братів, синів Ізраїлевих. Оглянувшись туди-сюди, він не побачив нікого, тож убив єгиптянина і заховав його в піску. Ну, звісно, бачите, кожен за своїх хлопців, кажуть, за свій народ б'ється так само, да, і е, жалко стає йому, бо це його рідні брати, і нація його, да. От, тому, звісно, що е, він робить це для того, щоб захистити їх. А коли він вийшов з наступного дня, то побачив двох чоловіків євреїв, які билися, і кажуть, кажуть, каже тому, хто кривдив, навіщо б'єш ближнього? Знову ж таки, да, такі, то кажуть, заповіді ще немає, як ми знаємо, там, да, любить ближнього. От. Але взагалі така, люди живуть по совісті, в принципі, тобто, да, ще до, до закону ще люди його не мали, але вони вже мали якісь певні такі, е, кажуть, внутрішні якісь та переконання. Можливо, я думаю, більше, на совість пов'язано, от, внутрішніми якимись почуттями, що нічого ти б'єш ближню людину, да, кривди, задаєш йому кривди і е, робиш якесь певне насильство. Тож е, відповів, той же відповів, хто тебе поставив старшим і суддєю над нами? Як ти не хочеш, чи ти не хочеш і мене вбити, як учора вбив єгиптянина? Мойсей злякався та й сказав, невже такого, е, такою відомою стала ця подія? Ну, Мойсей думав, що ніхто не побачить, по суті, виходить, от, а виходить, що побачили. І вже почали слухи ходити про те, що Мойсей робить ось такі речі. І понятно, що е, як тепер жити тепер цим всім от в єгипетській країні, да, і яка про нього буде слава буде ходити, і що взагалі зробить з ним єгипетський цар, от, і мати так само, да, фараонова, яка його взяла. А можливо, також він думає, що для нього це була, так кажуть, ну, така, ну, невелика така подія, да, що вже про це почали говорити. От, він не очікував, що це що таке що страшне, що він зробив, що він там захистив чи закопав людину. Про ту справу почув фараон і намагався вбити Мойсея. Тож Мойсей забрався геть перед фараоном обличчя, оселився в Мадянській землі. Прийшовши в Мадянську землю, він сів біля криниці. Все-таки бачимо, да, що фараон знову ж таки захищає свій народ так само, і за це він хотів його вбити. Мойсей тікає. І мадянський священник мав семеро дочок, знову ж таки число сім, як ми тут бачимо. Повнота якась певна, да, от не знаю, от, якщо так взяти символічно, да, які пасли, пасли овець свого батька. Прийшовши, вони черпали воду, поки не наповнили корита, щоб напоїти овець твого батька. Та прийшовши пастухи і відігнали їх, а Мойсей, уставши, визволив їх, набрав їм води, напоїв їхніх овець. І коли вони прибули до свого батька Рагуїла, то він запитав їх, чому це сьогодні ви так гарно рано прибули. Тож він відповів: чоловік єгиптянин врятував нас від пастухів, набрав нам води і напоїв овець. Він же запитав своїх дочок: а де він? Чому ж ви так покинули чоловіка? Тож закличте його, нехай попоїсть хліба. Мойсей поселився з того чоловіка, він видав свою дочку Сефору Мойсеєву за дружину. Жінка завагітніла і народила сина, і дав Мойсей йому ім'я Герсам, кажучи, адже я захожий у чужій землі. Після багатьох днів помер єгипетський цар, і застогнали сини Ізраїлеві від робіт, і заволали їхні зойки від непосильної праці піднялися до Бога. І Бог почув їхній стогін, і Бог згадав про свій завіт з Авраамом, Ісаком і Яковом. Тож Бог звернув погляд на ізраїльських синів і дав їм, і дав їм себе знати. Ось ми бачимо, що Бог не забуває свій народ, Бог не забуває їхні страждання, так само люди наволають до нього. І е, Бог, напевно, чекав, коли вони вже не зможуть це все зносити і е, почнуть, кажуть, відчувати цю насильницьку е, працю для того, щоб, е, як кажуть, ну, проявити свою неспроможність, коли е, є якісь певні труднощі, і люди потім починають, кажуть, до Бога взивати і стогнати, кажуть, або, в принципі, все бачить. Бог чекає, можливо, якихось, поки підніметься таке, як кажуть, пік, да, їхніх проблем. І, а Бог не забуває. Бог бачить це все, от, але треба, щоб пройшов якийсь певний час, коли людина така стане, така, вже на тому такій сходинці, да, коли ну, буде вже в критичному стані. І цей якраз час дійшов, час дійшов, і Бог вирішив себе проявити. Тому далі ми будемо читати, як саме Бог проявився і що далі відбувається, коли Бог бачить цю непосильну їхню працю і їхні проблеми, які виникають.